Як в тебе справи? Wie geht es dir? Wie кодую, як wie як, якщо я хочу спитати як, то я згадую як wie як, значить wie. Так, тобто дословно, які, як йде воно у тебе. Як wie як, йде походкою геє та тікає. Воно, це воно есе, ес, у тебе духа, це dir, тір, тір. У тебе духа, ну, дух, тому що це ти, але у тебе, то тут тір, тір, dir, контрольне слово. Wie geht es dir? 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 Як йде воно у тебе? Wie geht es dir? Як твої справи? Як у тебе справи? Як у вас справи? Wie geht es Ihnen? Як wie як, він гей, походкою гея, тікає, воно es, і тут Ihnen, і це Ihnen зірка її величності з великої літери, тобто ввічлива форма. Той, кого я поважаю, якийсь король або там зірка, і він, якщо склоняю, то зірка покрита, покрита ін, інієм, Ihnen. Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es, wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen, Ваша Величність? Як у вас справи? Тут множина. Wie geht es euch? Так, отже, як wie як, йде походкою геє воно у вас, у вас, ой, як вас багато, охаю, euch. Wie geht es euch? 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 Як у вас справи? Wie geht es euch? В мене все добре, дякую.
Воно йде, так, воно йде у мене добре. Тобто справа це воно. Угу. Воно es іде як geht, тікає. У мене mir. Mir gut. Ну, gut вони в Африці gut. Es geht mir gut. Danke, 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 danke. У мене mir danke. Дякую, дає вам танки. Німеччина дає нам танки. Я завжди знаю, що це танки, танки. Дякую за це. Es geht mir gut, danke. Es geht mir gut, danke. Es geht mir gut, danke. У мене все добре, дякую. Is es geht mir gut, danke. Es geht mir gut, danke. Дякую, в мене все добре. Danke, danke, es geht mir gut. Те ж саме, тільки навпаки. Так, все навпаки. Отже, danke, воно йде, як geht, тікає. У мене mir gut. Danke, es geht mir gut. Danke, es geht mir gut. Danke, es geht mir gut. Так, спробую згадати. Так, як в тебе справи? Тобто, дословно, як воно, як воно йде у тебе? Дієслово на друге місце, значить, як, це wie як, wie, йде geht, geht тікає, wie, geht, воно, es, dir, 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 у тебе dir, dir. Wie geht es dir? Wie geht es dir? Правильно. Як у вас справи? Wie geht es es Ihnen? Правильно. Як у вас справи? Wie geht es euch? У мене все добре, дякую. Воно йде у мене добре. Es geht mir, ні, es geht mir gut, danke. Es geht mir gut, danke. Дякую, у мене все добре. Danke, es geht mir gut. Danke, es geht mir gut. І в інший бік ще разочок. Danke, es geht mir gut. Дякую, у мене все добре. Es geht mir gut, danke. У мене все добре, дякую.
Wie geht es euch? Як у вас справи? Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? Wie geht es dir? Як у тебе справи?